Ну що, доброго раночку. Ви знаєте, не висидів я в селі 3 дні, хватило мене лише на 2. Тому що така погода. Перший день, коли приїхав, то було так відносно і не холодно, і такий дуже маленький моросів дощик, такий зовсім-зовсім маленький. Ну, на другий день це просто вже постійний дощ без перестанку. Ну і що робити в селі? Знаєте, тут в Тернополі нема що робити в дощ, а в селі це просто караул. Навіть в нас така, знаєте, в нас така місцевість, в нас вуличка так йде дуже-дуже вниз, і в нас дуже погано навіть тягне зв'язок мобільний. Не то, що інтернет, розумієте, мобільний зв'язок. Треба йти десь там в садок, шукати, вишукувати, щоб зловити мережу. А лягаєш, ну є телевізор, але лягаєш, знаєте, кається, ні з ким не поговориш, інтернету нема. Ой, воно класно один день, а на другий це вже надоїдає. Таке саме. І дощ не перестає, не перестає. Холодно, я знов зранку включив опалення, ми лягали спати, виключили, зранку включив, бо холодно. Таке, знаєте, блін. Ми як були малими, то пам'ятаю, говорили колись, якщо 40 днів іде дощ, значить все вже буде погода. А тут же який 48-й і все одно нема погоди. Так, мені бабця Маруся передала новий хрусталь. Дивіться, які шикарні стакани. А? Це такі, знаєте, як називаються вони? Тюльпанки, та? Це для шампанського такі тюльпани. Супер. Ой, я не знаю. Я раніше таке не любив. Завжди казав, Боже, на холєри вам тих стаканів, на холєри вам того барахла. А тепер я такий радий, ну таке гарне. Андрій Цинко покаже. Я такий радий, воно таке гарне. А, і ще якісь маленькі, дивіться, є. Бо шикарнющі. Будемо тепер. Прийшли з роботи, дістали по бокальчику. Ігристого випили, стрес зняли. О, а тут треба розкрити, бо ножниці треба взяти. Так, треба ножниці, почекайте, а я ще кави собі не робив. Треба мені каву зробити. Я дуже люблю шоколадне печиво, таке, знаєте, крихке. Ну, типу таке пісочне. Купив такі от кавові зерна у нас в магазині, в супермаркеті в торбі. Але щось воно мені не смакує, якесь воно трошки, знаєте, гірчить. Щось воно мені трохи гірчить. Допиваю вже оцю от Індія Карнатака. І вже лишається ось так от кави зовсім трішки. Треба робити нове замовлення. Я не знаю, куди та кава дівається.
Так, чайник нехай закипає. Я не знаю, та кава як вода. І якось, знаєте, і не п'ємо по 100 разів на день. Зранку, десь коли ще там протягом дня і все. Ну, нічого, зараз залізу на сайт, пошукаю і зроблю нове замовлення. Ви знаєте, мої хороші, 25 Coffee Roasters, компанія, яка для глядачів каналу та друзів надає знижку 15% за промокодом Vitalii. А традиційно посилання на інтернет-магазин та телефони ви знайдете в описі під цим відео. У мене нема ніяких гейзерів, отих всяких фонтанів. Я весь час каву просто так заливаю кип'ятком. Дивіться, яка красива пінка. М? Правда? Красота. От яка, дивіться, красота. Тільки відкриваєш пакет, аромати вже на всю кухню. А як заливаєш кип'ятком, то просто щось неймовірне. Меду я не люблю. Я не знаю чому, але ще раніше, ви мене вибачте, але мене аж прям вивертало від запаху меду. А зараз, ну, просто не люблю. А зараз просто не люблю, не моє. Відправив підігрітися гарячі бутерброди. Почекайте, бо я вже роблю каву, а розпаковував стакани. Наша бабця Маруся ніяк не може успокоїтися. Вона для Марка постійно щось видумовує, придумовує, якісь костюмчики. Тільки має можливість щось передати, то передає. Ці стакани до мене теж, до речі, приїхали від бабці Марусі. А, це якісь інакші. Бачите, це не такі. Ніжка зовсім інакша, бачу вже. А, це такі, дивіться. Це такі от, бачите, стакани? На горілку. Чи на щось таке міцне. На щось таке міцне. Ой, а це щось таке. Це, напевно, та, що мені мама казала, штучка для вина. Зараз я розмотаю. Ой, дивіться, яка красота. Ой. Це прям якась ручна робота. Супер. Бомбезна, ви знаєте. І дивіться, який корок. Отак. Красота. Він такий масивний, такий важкий. Ну, дуже класний. Подивіться, яка красота. Все, треба наповняти.
Наповняти і щось зробити. Вчора у Марка в садочку був день народження хлопчика. І така традиція, дітки дарують один одному такий от пакетик. Пакетик, а в пакетику гостинець. Вафелька, шоколадка, сочок, бачите? То Марко приніс з садочка. В Янчика, в його друга, день народження. А почекайте, я вам ще забув показати цей основний екземпляр. Боже мій, яка красота. Ви знаєте, я дивився, зараз раніше казали, що хрусталь, знаєте, то раніше хрусталь мали в кожній хаті, всього так було багато. Дивіться, теж з цією зіркою, теж оця от ручна робота, така от велика, красивезна цукерниця. Бачите? Дуже гарно. Правда, для таких габаритних речей треба мати великий стіл або велику кухню. Хоча, бачите, от в мене яка зараз ця от сучасна припинда. А може і варто поставити ось таку от. Насипати цукерок, печенька. Як на мене, дуже гарне. Підкажіть, вам подобається? Так. О, дивіться, яка в мене красота. Отакий буде сьогодні в мене сніданок. Гарячі бутерброди. До речі, обов'язково приготуйте саме по такому рецепту. З чесничком і з творогом, з кисломолочним сиром. Дуже смачно. І наша улюблена кава від 25 Coffee Roasters. Тому, мої хороші, хто снідає, можливо, чи обідаєте, чи вечеряєте, усім смачного. Взяв велобіг, біжу в садочок за Марком. Сьогодні прийшов з роботи, ледь-ледь встиг. Марко дуже ображається, якщо його забирають останнім, бо завжди залишається декілька діток, і він тоді каже, що ми нечемні. Каже, що тато і мама нечемні. То я сьогодні так, знаєте, впритик, ледь-ледь встигаю. Але бачу, діток ще багато, то всі якраз сьогодні на дворі ще гуляють. То зараз біжу, забираю. Вон, дивіться, бачите, в жовтій куртці ходить з парасолею. В гумаках. Діловий страшне. Їдем. Помалу, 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 бо там калюжі. Ти в чобітках, ну то супер, але все одно обережно. Давай домовляємося, Марко, тільки не по всіх калюжах, добре? Ну хоч не по глибоких. Ну, дивіться, бачите, має забавку.
Ми кожен
Ага. Добрий день.
А на гумаки отак.
Ну давай, поїхали. Що ти став ті калабані? Застряг. Ми як були малі, то ми теж ходили в гумаках. Угу. Нехай тусується по калабанях, а якщо захляпає куртку, то постираємо. Помиємо, так? Поїхали. <laughs> Ой, яка радість, бачите, що треба дитині? Гумаки і велику калюжу. А ми інакші були, ми такі самі були, як були малими. Теж по всіх калюжах, навіть без гумаків. <laughs> Знайшов таку калюжу, каже, то озеро. Каже, я буду трохи в озері плавати. Я кажу, ну плавай. Клас?
Так. А показати все одну таку саму калюжу.
Де така є? Та менша, так. А тут велика. Вже прошу півгодини, йдемо додому. Ні. Мусимо по всіх дворах, по всіх калюжах об'їхати, тоді будемо йти додому. Кинув велосипед, пішов, дивіться, в траву мамі квіточки. Кожен божий день, коли йдемо в садочку, або навіть якщо йде просто з дідусем, то він все одно має піти і нарвати мамі квіточок. Ну, хватає, хватає, ходи. То для кого ти нарвав?
Для мами.
Для мами. Ставити в кишеньку?
Ні, вони зі мною, треба тримати в руках.
В руках тримати. Ой. Добре, давай буду тримати в руках. Все, поїхали далі. Все, поїхали далі. Маємо такий букет. Тут навіть питання не в тому, знаєте, щоб зірвати іменно букет. Він навіть деколи якийсь побачить гарний листочок. І візьме і каже, що це для мами буде все одно як квіточка. Обережно, Марко. Він навіть не питання, що знаєте, іменно в букеті. Він інколи може зірвати якийсь такий гілочку з листочком і каже, мама, став водичку, то для тебе квіточка така, та? Добре, йдемо, їдемо точніше. Йдемо і їдемо, і з букетом, і зі всім. Так, мої хороші, допер посилку від Флори Фантазій. В мене цей раз взагалі получився прикол. Тому що, коли приходять, знаєте, посилки, то приходить смс-ка з нової пошти. Я подивився смс-ка, що вона має бути завтра. Ого-го. Що має бути завтра. Я поїхав в село, якраз думаю, вернуся і заберу. Я приїжджаю, а смс-ки як не було, так і нема. Ого. Зараз ми подивимося. А тут я заходжу в додаток, а в мене в додатку пише, що вже чекає посилка на пошту. То я скоро побіг. Я думаю, що воно таке важке, а тут дивіться, що вона мені передала.
Це спаржа. Вже отака от красивезна. Але тут її більше. Наталочко. Наталя казала, що я тобі дам 4 кореневища. Ой, зірвав. Вона така смачна, ви знаєте, навіть отака. Як горошок. Як молодий горошок. Смачнюща. Тепер я поняв, що така важка, бо тут більше. Дуже добре, що вони прийшли з комом землі. Це буде значно зручніше висаджувати. Не треба буде великих ям викопувати, таких величезних. Так що супер. І знову ж таки, на рахунок помідорів. Я там почав один ряд 21-м помідором. От. І таки собі ще дозамовив. І таки собі ще дозамовив 9, щоб досадити ще два ряди. Щоб посадити ще два ряди. Так, це в мене моністо. Зараз я, бачите, вони гарні, вологі. Зараз я поставлю їх перед віконечком, щоб вони собі гарно вирівнялися. Це нічого страшного. Отак. Вони до сонечка потягнуться і все буде окей. Як бачите, пакування чудове. Все дуже гарно доїжджає. Нічого не зломане, нічого не прим'ялося. Так, це в нас чері янтарна сливка. Cherry, cherry lady. На-на-на-на-на-на. О, як гарно це вискочило саме. Так, це в нас щось там задниця мавпи. О, люди милі. Задни. Думаю, може я неправильно почитав? Та ні, таки дійсно дивіться. Задниця мавпи. Люди мої, а то де таке? Якісь такі новомодні сорти. Ну нічого, подивимося, яка та срака нам виросте. <laughs> Дамські пальчики. Отакі от. Так. Грейпфрут. Це той, що цитрусом пахне. Високий же, бачите, треба буде вже навіть підв'язувати. Сливка гурман. Це той такий, що синій з чорним, з такими прожилочками оранжевими. Зараз я все зразу коло віконечка складаю. Поки я поїду на город, то вони мені гарно тут повирівнюються.
О. Так. Рожевий гігант. Це той, що, бачите, має листочки, як в картоплі, з картопляним листям. Листочок жовтенький заберемо. Так, це в нас що є? Салі, салі, щось там салі. Так, і останній, дев'ятий. Дев'ятий. Так, no name. І ось такий от no name. Так. Це зразу у сміття. Ой, почекайте ще. А тут скільки є? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Ні. Таки вона, як завжди, традиційно на один більше поставила. А я беру сміття викидати, чую, що там щось важке. Значить, я замовляв 9 томатів, Флора прислала 10. Гаргамель. Гаргамель. О. Гаргамель. 10-й. Так, ставлю коло віконечка, нехай все виправляється. Так, добре. Так, тут у нас що, спаржа, головне, щоб нічого не запріло, знаєте. Я візьму зараз отак гарненько по... Зараз я візьму просто гарненько повідкриваю. Це обріжу. Дивіться, які гарні паростки, бачите? Це Наталя, до речі, висаджувала з насіння в себе. Шею. Я вже надивився купу відео, як правильно ту спаржу висаджувати з тих кореневищ. Там купу проблем. А так супер, яму зробив, зарив і до побачення. І будемо мати спаржу. А оці от паростки я не буду обламувати. Нехай вони підростуть, а потім свіжими з грядки я зірву і зразу буду їсти. Так що, Наталочка, дуже дякую. Група в Telegram Флора Фантазій. І в Тіктоці канал Флора. Наталя все показує, як вона вирощує. І в неї теж можна замовити всі саджанці без жодних проблем. Це зараз теж поставлю коло віконечка, відкрию вікно, нехай продувається. Помідори склав теж ось тут, нехай вони вирівнюються. І тільки в нас буде погода, не чекаючи, зразу поїдемо і будемо висаджувати. О, бачите? <laughs> Ковальчуки ззаді. Свою дуську миють. Дивлюся відео і сміху чуть не тріскаю з тих ковальчуків. Так що, мої хороші, чекаємо погоди і гайда на город.